У селі Недобоївці на підприємстві «ПанСік» виготовляють сік без додавання жодного грама цукру.
Все починається з того, що ми відбираємо яблука, які мають хорошу якість. Саме хороша сировина є запорукою того, що ми зробимо хороший сік. У нас сік прямого віджиму, тобто це виходить, що він без домішок, без будь-яких консервантів, без цукру, тільки та фруктоза, яка є у самих фруктах. Ми його подрібнюємо, віджимаємо, пастеризуємо і розливаємо у пакети типу bag-in-box. Ми продаємо партію, опять запускаємо виробництво, знову продаємо і знову запускаємо виробництво для того, щоб наш сік постійно був хорошої якості і він був свіжий. В середньому ми запускаємо наше виробництво один, може два рази в тиждень. За одну зміну ми можемо виготовити до 3 тонн соку. Тобто це приблизно від 12 там, до 15, до 18 тонн соку у місяць ми виробляємо. І при цьому 10% від того об'єму, який ми виробили, ми відправляємо на потреби наших хлопців, які на сході країни обороняють нашу державу. Це у нас таке правило.
Скільки людей працює на виробництві?
Зараз двоє людей. І ми забезпечуємо всі процеси, які необхідні для того, щоб якість була на високому рівні, щоб навчальні заклади або магазини чи якісь інші торгівельні точки завжди мали наш сік у наявності. Звичайно, ми відчуваємо брак робочої сили, тому що ця ситуація, яка зараз є, внесла свої корективи. Погода, звичайно, зараз не на нашій стороні, але я думаю, що люди встигнуть зібрати врожай, і так само ми в нашому господарстві його встигнемо зібрати. На відсотків 95 я впевнений, що на слідуючий рік також десь до червня місяця ми будемо мати сировину для того, щоб ми могли запускати наше виробництво.
Якщо взяти виключно наше господарство, то в нас урожай гірший, ніж минулого року. На це повпливало декілька чинників. Перше, це такий фактор основний у садівництві, називається періодичність. Це означає, що коли один рік є дуже сильні врожаї, є певні сорта, які на наступний рік гірший врожай дають. У нас був дуже сильний врожай минулого року, і цей рік, відповідно, ми вже очікували і так нижчі врожаї. Наступний фактор – морози весняні, які сильно повпливали і на якість, і на кількість врожаю. Коли почався процес цвітіння, були затяжні сильні морози. Тобто це підморозило квітку і, відповідно, якусь кількість врожаю ми недоотримали. Минулого року осінню була така середня ціна, а вже весною дуже сильний скачок ціни пішов. Крім нас, Європа теж дуже сильно недоотримала врожай. Це і за рахунок тої самої періодичності, і в них були дуже сильні морози того року. Саме тому був дуже сильний дефіцит яблука.
І за рахунок того весною дуже сильно піднялась ціна. Як буде цього року, прогнозувати дуже важко, тому що ринок дуже нестабільний. Якщо ми зараз будемо розглядати врожайність по всій Україні і по світу, вона краща, ніж минулого року. Тому ми не очікуємо, що буде якийсь там дуже сильний скачок і пік ціни. Ми розраховуємо, що буде в районі 20-25 гривень яблуко, воно буде триматись стабільно. Ми взагалі ділимо критичність погодних умов на декілька факторів. Перше, це які сорта ми встигли зібрати, які не встигли зібрати, оскільки є сорта, які ще можуть висіти на дереві і їм сильно не буде заважати дощ, а є такі, що це може бути критичним. Є сорта, які дуже можуть сильно в себе втягнути вологу і почнуться певні розтріскування плодів. Є ще інший фактор – це осипання плодів, оскільки ми там планували зібрати то яблуко, може йому стиглість прийшла і воно осипається. І ще може бути фактор, що оскільки дуже багато дощів пішло, це дуже сильно провокує розвиток грибних хвороб. І потім ми можемо під час продажу цих яблук уже через там 3-4 місяці, дістаючи їх з холодильної камери, знайти їх гнилими, оскільки дуже багато вологи, і волога провокує розвиток цих гнилей. В нас є сорти як для іноземного, тобто на експорт, так і для українського ринку. Зазвичай прямих контрактів ми не маємо, а люди, які мають якісь прямі контракти, вони купують у нас яблуко і продають його далі. Це можуть бути країни Близького Сходу, країни Європи, якщо в них нема цього сорту, чи їм ціна не підходить. Це може бути країни Африки, Азії.